Єва Ромік, сестра-ходжатка та знайда-дракон. Читає автор. Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші оцінки, а усі думки і зауваження з задоволенням вислухаю в коментарях. Розділ 9. Незважаючи на холод, Зоя вискочила на високий ганок торгового центру. По безлюдній площі, повільно ступаючи, йшла Асіят, а назустріч їй біг Кай. Вони зійшлися приблизно на середині, і хлопчик почав щось говорити, очевидно пояснюючи свою втечу. Зоя зі сходинок добре бачила, як Кай відчайдушно жестикулює і тре ніс, а Асіят докірливо хитає головою і грозить йому пальчиком. І ніхто з них не помічає, що з парковки вже викотив мотоцикл. Де він там ховався, незрозуміло. Автомобілів на стоянці майже не було. Асіят і Кай на нього уваги не звернули. Зате з телевізійної машини вискочив мужик і заволав услід байкеру. «Ти що робиш, козлина? Ти ж казав за півгодини. Ми ще не готові». Байк тим часом вирулив на площу, набрав швидкість і став навертати коло навколо дракониці та драконяти. Можливо, якби на місці Асіят був хтось кмітливіший, він зміг би втекти. Але вона вчепилася в Кая і завмерла на місці, як втім і Зоя на сходах ганку. Мотоцикл з голосним ревом носився навколо дракониці, звужуючи коло. Чекає, що вона обернеться і злетить, але вагітні дракониці не обертаються, це і діти знають. Асіят відпустила Кая, схопилася за живіт і сіла просто на асфальт. Ноги не тримали її, вочевидь, від страху. З будівлі почали вибігати люди. Всі стовпилися на сходах, хотіли бачити, що відбувається. Вони й затримали Зою, коли та прийшла до тями і кинулася на допомогу свекрусі. Поки дівчина розштовхувала роззяв, мотоцикліст змінив тактику. Мабуть, його дістала незрозуміла поведінка дракониці, а можливо, час, відведений на операцію, закінчився, та й з боку головної вулиці вже долинало виття сирен. Він розвернувся і направив мотоцикл просто на Асіят і Кая.
Зараз відкриє шлях та зникне, зрозуміла Зоя. Саме так він чинив у всіх попередніх випадках. Так і є. Краєм ока Зоя помітила мерехтіння порталу, що зароджувався перед нападником. І тут, назустріч байку, метнулася блискавка. Портал щез, мотоцикл підстрибнув і опинився на даху двоповерхового будинку поряд із магазином. Там він вибухнув і обсипав бруківку феєрверком палаючих кавалків. Хлопчик раптом зник, а замість нього на площі з'явився маленький, не більше джипа, срібний дракон, що стискав у зубах шолом горе мотоцикліста. Той сіпався щосили, намагався позбутися шолома і звільнитися. Але це було неможливо. Драконяча хватка, вона на то і є драконяча. З нею навіть бульдожа не зрівняється. А тут і поліція з'явилася, як завжди, вчасно. З патрульної машини вискочив Ардоні. Зоя, якій нарешті вдалося спуститися з ганку, побігла до нього, але він кивнув у бік Асіят. Допоможи, мовляв, їй. І дівчина кинулася до дракониці. А сам детектив попрямував до драконяти. Свою здобич Кай випустив на руки Іріасу. Шолом на байкері виявився деформованим настільки, що зняти його не вдалося. Дракончик добряче пожував бідолаху. Проте забрало Ардонів вибив одним ударом. Газетярі відмітили це, але описали потім дуже коректно, видалив одним порухом. Телевізійний дрон вже ширяв над площею. Репортаж з місця події йшов у прямий ефір. Іріас трохи відступив, щоб камера захопила обличчя злочинця крупним планом, і оголосив: Хартус Ернаді молодший, дракон із срібного клану власною персоною. А потім з неприхованою насолодою клацнув на його руці антимагічним браслетом, що заміняв у драконів кайданки. Ардоні ще раз подивився на понівечений шолом з явними відбитками драконячих зубів на найміцнішому пластику і передав злочинця патрульним. Ох, добре, що цей дурень не здогадався обернутися, поки Кай утримував його, бо точно лишився би без голови. Заарештованого забрали, але детектив не пішов з ним, залишився на площі поряд з Каєм.
Якби не дівчина поліцейський, Зоя не змогла б всадити Асіят у патрульну машину. Як ходжатка не умовляла свекруху піднятися з землі, ту в буквальному значенні не тримали ноги. При цьому вона сказала, що у неї нічого не болить і дитя поводиться спокійно. Тоді негайно вставайте, скомандувала діва страшна ім'я Арета Жукас. І сказано це було таким тоном, що дракониця одразу ж схопилася. Удвох із Зоєю вони посадили Асіят у машину і напоїли заспокійливим зіллям із поліцейської аптечки. Зараз я відвезу вас до лікарні, хай там підтвердять, що з вами все гаразд, сказала патрульна. Тільки хвилиночку зачекаємо. Детектив хотів поїхати з нами. Зоя здивувалася, з якого це часу для переміщення в потрібне місце Ардоні знадобився людський транспорт. Нехай краще Кайріс з нами їде, він позитивно впливає на мою дитину, попросила дракониця. Звісно, погодилася Арета, саме на Кайріса чекає детектив. Але з Каєм сталася неприємність. Він завис, обернувся під впливом шоку, а тепер ніяк не міг повернутися у людську форму. Іріас і пояснював йому, і магічно допомагати намагався, нічого не виходило. Драконя дивилося на нього великими вологими очима і залишалося в істинному образі. Зоя встигла сходити переодягнутися, попередила начальницю, що припиняє роботу і йде, а Кай усе не обертався. На площі, незважаючи на поліцейський кордон, з'явилося багато глядачів. Драконятко фотографували та знімали на відео. Хтось кинув у нього порожню банку із-під пива. Кай відкинув її лапою і влучив прямо в лоба кривднику, чим викликав сміх і схвальні вигуки своїх фанатів. Але це не змусило його повернути людський вигляд. Ареті їхати без хлопчика категорично відмовлялася і навіть спробувала вийти з машини, щоб допомогти йому. Арета не випустила її, дуже терпляче пояснила чому. Вагітні дракониці – надбання нації, за ними завжди особливий нагляд, а навколо драконяти зібралося надто багато збудженого народу. От цікаво, де це Сандера носить, коли він тут так потрібен? Зоя вже давно написала йому в надії, що хоч він зможе умовити дружину покинути площу. Зазвичай, якщо йшлося про його кохану Асі, він прилітав зі швидкістю звуку, а зараз ні клику, ні відклику.
Воно, звичайно, потреби особливої немає, дракониця в порядку. Медичний огляд лише справа принципу, але все ж таки, тепер ще й за нього хвилюйся. Зоя почула, що Ір викликає для Каю якогось там супер-пупер драконячого психолога, і подумала, що і Раті варто було б показати цьому світилу, може, порадить чого. Так збігали хвилини. Нарешті це безперспективне очікування дівчині набридло, і вона вирішила діяти власними методами. Розштовхала глядачів, пролізла під жовтою стрічкою кордону і, незважаючи на крики поліцейських, попрямувала до драконяти. «Кай, ти сьогодні обідати збираєшся?» – поцікавилася вона. «Якщо так, то йдемо, бо у мене вже перерва закінчується». Цього разу навіть блискавки не було, просто на місці дракончика з'явився хлопчик. У натовпі хтось свиснув. Зоя взяла Кая за руку і повела до машини. «Ір, ти їдеш з нами?» – спитала вона, проходячи повз детектива. Той струсонув головою, ніби позбавився якогось навіювання, і поспішив за ними. У клініці постраждалих одразу ж запросили на огляд. А Зої запропонували почекати у холі. Ардоні пішов із Каєм, а Арета з Раті Меллард. Зої стало трохи прикро. Вона вважала Асіят своєю сім'єю, турбувалася, хвилювалася, а та знову обійшлася з нею, як з прислугою, залишила чекати під дверима. Дівчина сіла на шкіряний диван і подивилася вслід четвірці. Детектив і патрульна трималися на крок позаду Асіят і Кая. Дивно, друзі так не ходять. Та вони ж охорона, осяяла раптом Зою. От тепер стали зрозумілі і слова Іріаса, що він кинув поспіхом на площі. Ми з сержантом Жукас їхали до Раті Меллард, коли надійшло твоє повідомлення. То Арету прислали спеціально? Вона охоронець, а не патрульний. У Зої ніби гора з плечей звалилася. Тільки Сандер міг потурбуватися про охорону своєї непередбачуваної дружини. Отже, з ним усе гаразд. Дівчина відкинулася на спинку дивана та дістала телефон. Треба новини почитати. Але за хвилину вже міцно спала. Дався взнаки день, сповнений хвилювання, і безсонна ніч.
Розбудив її ніжний дотик до обличчя. О, цю руку вона впізнала б будь-коли. Джой, ти повернувся. Зоя кинулася в рідні обійми. Цілих 2 місяці вона не бачила його, адже по телефону не рахується, вірно? Так, горобчику, я тут і більше нікуди не поїду, хіба що ненадовго. Він сидів поруч із нею на дивані, а перед ними стояв Фер Мелард. Джой та Сандер прийшли разом? Невже? Раті запросили на огляд, сказала Зоя Сандеру, і Кая теж. Мене з ними не пустили. Мене пустять, відповів той і, розвернувшись, попрямував до конторки, за якою сиділа сестра-реєстратор з бейжем на кишенці халата. Я дракон, мій істинний людина. Помирились? Пошепки запитала Зоя. Джой не відповів, але куточки його губ ледь здригнулися в усмішці. Правильно, похвалила вона його та поцілувала. Погладила волосся, вже не таке коротке, як було раніше, зібране у невеликий хвостик на потилиці. Потерлася щокою об шорстке підборіддя і знову замерла у міцних чоловічих обіймах. Ну, то й що, що реєстраторка дивиться на них на всі очі? Нехай собі дивиться, якщо їй більше нема чого робити. Що там було? Розкажи, тихо попросила Зоя. Виправдали? Джой всівся зручніше, обійняв Зою однією рукою і почав свою розповідь. Молодшого Ернадя доставили якраз до початку засідання. Допитував його сам владика. Правителю навіть старший Хартус збрехати не може, де вже було цьому. Він слабший за батька набагато. Ось і виклав все за 5 хвилин. Розповів, як учора батько написав йому прямо із зали засідань і зажадав зробити що завгодно, аби дискредитувати вискочку Ейна. І тоді вони з сестрою та матір'ю вигадали план розіграти напад і ненавмисний оборот. Ні на що інше розуму не вистачило, але вийшло гарно. Журналісти повірили. Тоді вони запросили троє дівчат з підтанцьовки драконячого вар'єте. Такі у молодшого Хартоса були знайомства. Заплатили їм і повторили номер ще двічі. А сьогодні мав відбутися заключний етап за участю третьої нанятої статистки. От тільки Асіят з'явилася на площі раніше за неї. І Ернаді молодший елементарно обізнався.
Тільки не кажи про це Асіят, попередив Джой. Вона розлютиться через те, що її переплутали з якоюсь там актрисулькою. Виявилося, що поліцію попередили журналісти. Тільки-но їм по секрету повідомили про майбутній напад. А зміна часу дійства стала для всіх несподіванкою. Оператор не встиг запустити дрон, але телевізійники, хай і на ручну камеру, змогли все зафільмувати. А от поліція мала всі шанси запізнитися, якби не Кай і його драконяча хватка. Чому він обернувся у такому ранньому віці, зараз і з'ясовують лікарі-драконологи. Тепер уся родина Ернаді, а також ті, хто їм допомагав, вирушить на поселення в Антарктиду. Остудять трохи голови, на рибній дієті посидять, так вирішив владика. Не цього, звичайно, чекав Хартус старший від нинішнього дня, закінчив Джой свою розповідь. А спадкоємець тепер не потрібен? Запитала Зоя. Чому ж? Спадкоємець потрібен завжди, адже в нього багато обов'язків. Проте, на щастя, це вже не я. З'ясувалося, що у владики є син. Маленький ще, звичайно, але діти швидко ростуть. Мене запросили стати його наставником. Ого, здивувалася Зоя, оце новина. Тут у хол увірвався Кай. Іріас ледве встигав за ним. Зоя, я здоровий. І дівчинка у раті Мелард також. І побачив Джоя. Дракон, ти повернувся. І тут же осікся. Ой, вибачте, фер Мелард, я не подумав. Фер-директор казав, що не можна. Ну чому ж, усміхнувся Джой, адже ми друзі. Коли ми наодинці або серед своїх, він обвів поглядом Іра, Зою і Асіят з Сандером, які щойно наблизилися, можна звертатися на «ти» і називати один одного домашнім ім'ям. Але в офіційній обстановці все має бути офіційно. При чужих я теж називатиму тебе Фер Валаді. Чому? Здивувався Кай. Я ж Лін. Вже ні. Валаді прізвище твого батька. Ти знайшов мого батька? Дракон. Ір знайшов, відповів Джой, а я тільки розповів Феру Валаді про тебе. І тепер він дуже хоче скоріше зустрітися. Я ж прийшов сюди саме по тебе. Я не знав, що побачу тут Зою. І обернувся до дружини. Я гадав, що ти ще на роботі, і збирався зайти в ТЦ, тільки но передам Кая владиці. А Зоя не могла отямитися від подиву. Кай, син владики, спадкоємець? Не може бути.
І для Асіят откровення Джоя виявилося новиною. Вона з докором подивилася на чоловіка. Як завжди, я дізнаю про все останньою. Сандер, чому ти мені не сказав? Не встиг, Асі, виправдовувався той. У тебе було стільки новин. Але тільки-но прийдемо додому, я тобі все опишу у найдрібніших подробицях. Джой, Іріас і Кай вирушили до палацу. Арату відпустили додому, а Сандер відкрив драконів шлях і запросив Зою слідувати за ним і Асіят. Вийшли вони на вулиці Білих Лілій, біля Зояного ганку. Дракониця одразу ж попрямувала до себе. Виявилося, що, поспішивши за Каєм, вона і двері вхідні забула замкнути, і світло у ванній кімнаті не погасила. Зоя ще довго чула за стіною бурчання Сандера з приводу безвідповідальності дружини. А скінчилося все розмовою на підвищених тонах. Дракон наполягав, щоб Асіят повернулася додому. Не розумію твоєї впертості, Асі, казав він на повний голос. Все вийшло, як ти хотіла. Наша дочка ще не народилася, а в неї вже є справжня пара. Ти можеш повернутися додому. Ох, Сандер, ти справді не розумієш, відповідала Асіят, ані трохи не тихіше. Мені тут подобається. У цьому місці я відчуваю себе на півстоліття молодшою. Мені навіть ліпити та різати по дереву знову захотілося. Я он штихеля собі купила і бруски з липи, роботу почала. Ти ж пам'ятаєш, коли ми познайомилися, я вчилася у школі ваятелів. Ого, оце відкриття. Подібних нюансів життя свекрухи Зоя не знала. Їй було не соромно, що вона підслуховує чужу розмову, адже не вона побудувала такі тонкі стіни, і не вона змусила драконів так голосно з'ясовувати стосунки. А незакінчену статуетку у свекрухи Зоя вчора бачила. Вона стояла на підвіконні, поруч із коробкою для інструментів. Ще спитати хотіла. Та тут як закрутилося, то Асі виходить скульптор, оце так. Та заради милосердного, Асі, я тільки радий цьому. Приходь сюди, працюй, ми потім виставку організуємо. Емі навчиш різьбленню чи то ліпці, коли підросте. У голосі дракона прорізалися запобігливі нотки. Пішли додому, а?
Емі? Розгублено перепитала дракониця. Яке гарне ім'я. Емілі, так? Ой, ніжкою смикнула. Їй сподобалось. Дракон щось тихенько замуркотів, а Зоя ніби на власні очі побачила, як він лащиться до дружини, поглажуючи її кругленький животик. А потім знову почула його голос, але тепер вже спокійний. Ходімо додому, Асі. Незабаром вони пішли, і світло погасили, і двері замкнули, і ключа віддали Зої з настановою забрати продукти з холодильника і добре повечеряти. Ну, прям справжнісінькі мама-тато. Ото Джой потішиться. А Зоя накрила на стіл і сіла чекати чоловіка. На цей раз Джой не затримався, але з вечерею вони все одно затягнули. Якось не до їжі їм було у цей вечір. Спочатку кохалися, а потім поснули стомлені. За стіл сіли вже під ранок. Листя салату на тарілці з зеленню навіть зав'яти встигли. Та й тепер Зоя майже не їла. Дивилася, як чоловік з апетитом поглинає м'ясо, і думала, яка вона щаслива. Джой розповідав, як Сандер грудьми став на його захист. Гніву правителя не злякався і сам особисто привів у палац людину адвоката. Який шок трапився з владикою, коли Джой показав йому фото, надіслане Ардоні з площі. Правитель і гадки не мав, що у нього є діти, та й матір Кая згадав з величезними труднощами. Як Кай зустрівся з батьком. І було вирішено, що до закінчення свят він поживе у палаці, а потім повернеться до школи. А Іріаса владика попросив супроводжувати Кая щоразу, коли тому треба буде вийти на люди, і детектив із задоволенням погодився охороняти спадкоємця. А ще медикам вдалося з'ясувати, чому Кай так рано обернувся. Ой, та це й без них було зрозуміло, махнула рукою Зоя. Він істинний твоєї майбутньої сестрички, і тільки в драконячому виї міг захистити раті Асіят від нападу. Так, вірно, уявляєш, тепер усі амбіції Сандера задоволені. І у нього знову є надія на те, що його нащадки колись очолять драконячу спільноту. Колись давно Золотий клан був правлячим, але зараз прямих нащадків золотих залишилося всього двоє – Сандер і його син. Влада перейшла до срібних. Звичайно, Сандер і Ейнард, як і раніше, входили в правління. Але що означали два їхні голоси у порівнянні з 27 голосами нинішніх господарів становища?
Все життя старший Меллард мріяв повернути золотим колишню силу. А зробити це без війни та перевороту можна було лише одним шляхом, отримавши спільного з владикою спадкоємця. Ось тому і прийшов Сандер колись до рішення, яке ледь не припинило життя його сина. А тепер спроба номер 2, задумливо промовила Зоя. Чи буде вона успішною? І знову на кону життя двох дітей. Владика це розуміє. Історія з дочкою багато чого навчила його. Тому він і попросив тебе, мене та Іріаса надалі опікуватися маленьким Валаді. Мене? Здивувалася Зоя. Але до чого тут я? А хіба ти не зрозуміла, який вплив маєш на Кайріса? Але я не педагог, я ходжатка. І багато чого не знаю, у мене диплом не такий. У тебе є серце, розум і внутрішнє педагогічне чуття. А знання здобути не проблема, відповів чоловік. І Зоя погодилась. Вона буде вчитися і стане відданою соратницею своєму чоловікові. Адже від того, яким вони виховають Кая, залежить майбутнє їхнього світу. Настають великі зміни, сказав Джой. Щось сталося в ментальному полі планети. Люди та дракони тепер зовсім інакше ставляться один до одного. Остання доба явно продемонструвала це. Ми об'єдналися і подолали заборону, накладену давнім ритуалом. Можливо, змішані шлюби все ж таки змінили генофонд драконів, тому і народжуваність зросла, і вагітність настає набагато легше. Я вважаю, в майбутньому на нас чекає повне злиття з людьми. А потім вони сиділи поряд і вибирали будинок. Виявилося, що Ейн, так само, як і Зоя, ніколи не мав власного житла. Вони довго обговорювали варіанти, а на ранок придбали не надто великий, але дуже гарний котедж в престижному районі. Ось так збуваються мрії. До Нового року Джой отримав кохану дружину, а Зоя дім, у якому їм удвох буде добре. А може, вже не вдвох, а втрьох? Але про це вони дізнаються трохи згодом, а поки що просто кохають одне одного і разом сподіваються на відродження вогняного дракона.
Любі мої слухачі, ось і завершилася історія ходжатки та дракона. Сподіваюсь, вам було цікаво слідкувати за їх пригодами. Дякую всім, хто підтримав мене, поставивши лайк і підписавшись на канал. Це має для мене величезне значення. А хто не встиг, прошу, будь ласка, підтримайте лайком, підпискою та коментарями. Дякую.